Шановні друзі, йдемо з вами по засніженому, поки що трошки засніженому лісу, по нетоптаній засніженій тропі. Ото така краса. Ну, правда, там, де я пройшов, не дуже видно сліди. Але все одно я знаю, що я тут іду першим. І ось така краса. Падає легкий сніжок. Було сонечко, але щось воно зникло. Не встиг я вийти на вулицю. А будемо мати надію, може, проявиться сьогодні ще.